Добрий день, друзі! Знову і знову продовжую отримувати від вас запитання про те, чи є якісь новинки від інших квестур щодо поновлення тимчасового дозволу на проживання. На даний момент я ще нічого не знайшла. Можливо, щось виписують, але в мене жодних даних. Як тільки щось буде, я зразу вам повідомлю. Я думаю, що всі квестури поки що заблоковані, чекають на уряд Італії, який дасть окей для того, щоб розпочати дане поновлення. Тобто тут питання не стоїть, чи будуть, чи не будуть. Тут питання стоїть, коли розпочнуть поновлення і які документи, і яка процедура буде цього поновлення в кожній квестурі. Тому, ви знаєте, італійці, вони нікуди не спішать, ми ще й на початку року, всі мають багато завдань. А ви зачекайте та слідкуйте за моєю сторінкою.